Він за мене життя віддав.
На футболці Максима ім'я одного із українських героїв – прикордонника Станіслава Москаленка, який загинув тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. На момент загибелі Станіслав та його дружина Вікторія були у шлюбі десять місяців, а через три дні їх доньці виповнилося лише п'ять місяців. Дружина загиблого воїна разом із донечкою переїхала до Могилева-Подільського із Луганської області.
Ми жили вже в окупації, чоловік був ще живий, він був на фронті, він загинув тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, і вже ми не змогли виїхати на похорони. Він похований в місті Дніпрі. І вже в червні, коли ми виїхали, я вперше побувала в нього на кладовищі.
Під час всеукраїнського забігу «Шаную воїнів,біжу за Героїв України» друзі родини Москаленків бігли за Стаса, аби вшанувати його світлу пам'ять.
За Стаса вшанувати пам'ять загиблих наших воїнів, які, ну, віддали своє життя за те, що ми зараз маємо тут.
Наприкінці серпня вся Україна біжить за своїх полеглих героїв. І Могилів-Подільська громада доєдналася до благодійного марафону. Хтось біг за друзів, рідних, хтось за синів чи дочок, або незнайомих захисників та захисниць, які стали нашим щитом з дві тисячі чотирнадцятого, і тих, хто поклав життя за кожен міліметр української землі вже з пекельного дві тисячі двадцять другого.
Я вирішив доєднатися до цього марафону, бо, ну, я вважаю, що це потрібно, та й тим паче в мене в самого зараз батько вважається е, безвісти пропавшим, тому я, я це роблю в його честь в основному.
Хочу, щоб пам'ять про мого сусіда, Перевозняка Дениса Миколайовича, ніколи не була забута. Біжу за нього. Він хорошою людиною був. Я хочу, щоб про нього знали всі і завжди пам'ятали.
У Могилеві-Подільському забіг «Шаную воїнів,біжу за Героїв України» цьогоріч відбувся тридцять першого серпня. І оскільки сьогодні немає, мабуть, жодного, у кого б рідні чи знайомі не були на фронті, захід став своєрідним майданчиком підтримки та єдності.
Жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.